Так, у нас урок математики, і сьогодні на уроці математики ми з вами будемо вчитися додавати до двоцифрового числа одноцифрове з переходом через десяток, такого виду, як тридцять вісім, наприклад, плюс чотири. Будемо розв'язувати задачі та обчислювати довжину ламаної лінії. Розпочинаємо нашу роботу із записів у зошити сьогоднішнього числа «Класна робота», двадцять сьоме листопада сьогодні. Записуємо ми, відступивши від попередньої роботи чотири клітинки, і на п'ятій рахуємо дев'ять клітинок вправо. Якщо нова сторінка, вниз відступати не потрібно. Ставте на паузу та записуємо число «Класна робота». Далі ми відкриваємо підручник. Сьогодні ми будемо працювати з вами на шістдесят третій, шістдесят четвертій та шістдесят п'ятій сторінках. Почнемо ми з шістдесят третьої сторінки та виконаємо ось це завдання. Воно з попереднього уроку, але ми його зараз опрацюємо. Воно цікаве і потребує нашої уваги. І так, давайте з вами разом виміряємо довжину гусені, яка знаходиться на лінійці. Як виміряти довжину цієї гусені, якщо починається її початок не з нуля, а з двадцяти, а закінчується гусінь на позначці двадцять чотири. Отже, починається на двадцять, на двадцяти і закінчується на двадцяти чотирьох. Для того, щоб визначити її довжину, коли ми дивимося з вами на лінійку, достатньо побачити наглядно, скільки сантиметрів займає ця гусінь. Вона займає чотири сантиметри. Але якби у нас не було цієї лінійки і були просто дані, що починається гусениця з двадцяти сантиметрів, а закінчується на двадцяти чотирьох, яка довжина гусені? Це можна обчислити таким чином. Від двадцяти чотирьох, тобто від більшого числа, так, там, де закінчується гусінь, ми віднімемо те число, де вона починається, і побачимо, скільки сантиметрів наша гусінь. Це записувати не потрібно, ми попрацювали з вами усно. Продовжуємо нашу роботу. І так, далі ми працюємо з вами над завданням номер триста сімдесят у вашому підручнику. Зараз ви його бачите в мене на екрані, а також у себе у підручнику в книжці. Що потрібно зробити в цьому завданні? Нам потрібно знайти в кожному рядку зайве число та записати його. Потім обчислити суму записаних чисел, що ми з вами зараз і зробимо. І так, давайте поглянемо на перший рядок чисел та знайдемо зайве. В першому рядку чисел у нас є такі числа, як одинадцять, двадцять два, дванадцять, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять та шістдесят шість. Яке ж число буде, на вашу думку, тут зайвим?
Так, я впевнена, що всі ви це побачили. Зайвим буде число дванадцять, так як у ньому різна кількість одиниць і різна кількість десятків. А інші числа е, мають у своєму записі однакову, е, однакові цифри. Так, тобто і в десятках, і в одиницях цифри однакові. І так, записуємо це зайве число. Відступивши від класної роботи одну клітинку, на другій повертаємось на початок рядка і записуємо число дванадцять. дванадцять. Так. Продовжуємо шукати зайве число у другому ряді. Цей ряд складається з чисел дванадцять, тринадцять, двадцять три, чотирнадцять, п'ятнадцять та шістнадцять. Яке число зайвим є тут? Так, вірно, це число двадцять три. Запишемо це число двадцять три. Чому воно є зайвим? Відступіть між числами клітинку. Так, тому що всі інші числа – це числа по порядку від дванадцяти до шістнадцяти. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Чудово. Тепер шукаємо зайве число у третьому ряді. В третьому ряді у нас наступні числа сорок, п'ятдесят, сімдесят, сорок три і дев'яносто. Яке зайве число тут? Так, це число сорок три, тому що воно не є круглим числом, як всі інші числа. Також запишемо це число у ряд. В зошиті записуємо сорок три. Тепер нас попросили ці числа е, знайти і обчислити їх суму, тобто їх додати. Давайте ми прямо між цими числами запишемо знаки плюс і знайдемо суму цих чисел. І так, обчислюємо перші два доданки. Перші два доданки у нас дванадцять і двадцять три. Для того, щоб їх обчислити, пам'ятаємо правило. Спочатку додаємо одиниці, два і п'ять це буде, два і три це буде п'ять одиниць, і потім додаємо десятки. До однієї, до одного десятка додамо два десятки, це буде три десятки. Отже, ми отримали число тридцять п'ять, і тепер я запишу це число тридцять п'ять та додам до нього останній доданок сорок три. Ось ці сорок три тепер я додаю. Так. Отже, залишилось додати сорок три до тридцяти п'яти і знайти кінцеву відповідь. Знову керуюсь тим самим принципом. Додаю спочатку одиниці. До п'яти одиниць додати три одиниці буде вісім одиниць. І до чотирьох десятків додати три десятки буде сім десятків. Ми отримали кінцеву відповідь сімдесят вісім. Чудово. Ці записи, які я робила стрілочками, можна не записувати в зошит. Ми продовжуємо роботу. Переходимо до наступного завдання. Завдання номер триста сімдесят шість, де потрібно знайти довжину ламаної лінії. Ламана лінія складається з ланок. На е, малюнку у підручнику у завданні триста сімдесят шість ламана лінія має три ланки. Перша ланка, друга ланка і третя ланка. Для того, щоб обчислити всю довжину цієї ламаної лінії, треба спочатку виміряти довжину кожної ланки і потім додати ці е, довжини. Це робити не потрібно письмово. Я пропоную вам усно виміряти довжину кожної ланки. У мене немає перед собою паперового підручника, але давайте уявимо, що перша ланка у нас буде чотири сантиметри, друга ланка п'ять сантиметрів і шість сантиметрів третя ланка. Як, як, до прикладу, це буде так. Тоді, щоб знайти довжину всієї ламаної, мені треба додати довжини цих ланок. До чотирьох додати п'ять та додати шість. Це і буде довжина, довжина всієї моєї ланки. чотири плюс шість мені додати зручно спочатку, це буде десять, і ще плюс п'ять – п'ятнадцять сантиметрів довжина всієї моєї ламаної. І ще раз наголошую, ваші вимірювання можуть бути іншими у паперовому підручнику. Тому, будь ласка, усно, не письмово. Виміряйте довжини, довжини ланок ламаної лінії та визначте її довжину. А ми йдемо далі. І так, опрацюємо завдання під номером триста сімдесят один та з'ясуємо, як же можна додати до двоцифрового числа одноцифрове, такого виду, як, наприклад, тридцять вісім і чотири, суму знайти, коли відбувається перехід через десяток. Наше пінгвинятко зробило наступним чином. У нього було три десятки кубиків, так, три рази по десять, і вісім деся-, вісім кубиків по одному, тобто вісім одиниць. До них йому потрібно було додати чотири. Як зробило пінгвинятко? Воно зробило наступним чином. Для початку воно додало одиниці, ось ви бачите, вони обведені в кружечок, так? А вже потім отримане число додало до десятків. І так, давайте ми з вами зараз розглянемо два способи, як можна додавати такі числа, керуючись методом пінгвинятка та керуючись методом додавання у стовпчик. Для того, щоб показати вам цей спосіб, ми з вами виконаємо завдання номер триста сімдесят два. Давайте запишемо слово «вирази» посередині. Після останнього вашого запису я пишу на, нову, на новій дошці, ви пишете після останнього запису слово «вирази» і номер триста сімдесят два. І так, запис уже зроблений, відступаємо вниз одну клітинку і на другій повертаємось на початок рядка. Записуємо перший вираз. До восьми додати сім. І так, ми вже вміємо додавати такі числа. Ми користувалися при додаванні таких чисел методом розкладання одного з доданків. Розкладаємо число сім так, щоб у нас утворився десяток при додаванні до числа вісім.
Це буде число два, саме воно дасть числом вісім нам десяток. І два у сумі з числом п'ять дає число сім. Отже, я сім розкладаю на два і п'ять. І тепер додаю почергово. Спочатку до восьми два, а потім ще додаю п'ять. Це те саме, що я додала сім, тільки я сім додала почергово. І так, вісім плюс два у мене буде десять, і десять ще плюс п'ять буде п'ятнадцять. А отже, вісім плюс сім буде також п'ятнадцять. Записуємо наступний вираз нижче вісімнадцять плюс сім. Що змінилося в цьому виразі? В цьому виразі ми бачимо, що з'явився у першого доданка десяток. В такому випадку ми робимо наступним чином. Або ми керуємося методом пінгвинятка, а саме додаємо спочатку одиниці, а вісім плюс сім ми знаємо, що це буде п'ятнадцять. Записуємо ці п'ятнадцять, і потім до цих п'ятнадцяти ще додаємо ось цей один десяток. Не одну одиницю, ще раз повторюся, а один десяток, тому що у вісімнадцяти одиниця показує кількість десятків, це десять. І таким чином додаємо, знаходимо відповідь кінцеву двадцять п'ять. Чудово! А можна скористатися ще одним способом, способом додавання в стовпчик. Давайте поглянемо, як я це зроблю. Я записую перший доданок вісімнадцять, далі пишу знак плюс на перетині клітинок, і другий доданок сім записую під одиницями числа вісімнадцять. Ставлю риску замість знака дорівнює і тепер починаю додавати спочатку з одиниць. До восьми одиниць додати сім одиниць, це буде п'ятнадцять, ми вже про це знаємо. Але так як ми додавали одиниці, то з числа п'ятнадцять, увага, ми запишемо тільки одиниці. Записуємо сюди під одиницями тільки одиниці. Що ж відбувається далі? Далі, що нам робити з десятком, який у нас залишився в числі п'ятнадцять? Цей десяточок іде до десятків, ось я стрілочкою показую вам. Тобто ми його додаємо до десятків. Десятків у нас в числі вісімнадцять один, та ще плюс ось цей один десяток, який був в числі п'ятнадцять, всього два десятки. І ми отримали з вами число двадцять п'ять. Далі давайте продовжимо додавати. І так, наступний вираз вісімдесят вісім плюс сім. І ми знову бачимо, що різниця від попередніх виразів в тому, що з'явилося в першому доданку вісім десятків. І так, вісімдесят вісім плюс сім. Ми можемо додати методом пінгвинятка. До одиниць додати одиниці, це буде п'ятнадцять, і потім до них ще додати ось ці вісім десятків. Наголошую, вісім – це не вісім, це вісімдесят, тому що це вісім десятків.
Так, тепер ми ставимо знак дорівнює і такі числа ми вже вміємо додавати. Додаємо п'ять плюс нуль одиниць – п'ять одиниць і один десяток плюс вісім десятків – дев'ять десятків. Ми отримали число дев'яносто п'ять. А можемо скористатися ще способом додавання в стовпчик. До вісімдесяти восьми додамо сім, сім записуємо обов'язково під одиницями і починаємо обчислення. Для цього я додаю спочатку одиниці. вісім плюс сім буде п'ятнадцять. Так як я додавала одиниці, то записую зараз тільки п'ять одиниць під одиницями. А один десяточок ось тут запишу, ось він, ось цей десяток, ось він, пішов сюди, так? Я додам до десятків. Отже, у мене вісім десятків в числі вісімдесят вісім, та ще плюс той один десяток, який я додала, дев'ять десятків всього отримую. І так, число дев'яносто п'ять. Ми отримали число це двома способами. Далі наступні два стовпчики я не буду вже показувати, як розв'язувати. Ми це робимо за тим самим принципом, користуючись або першим способом, або другим. Так, переходимо до роботи із виразами номер триста сімдесят три. Записуємо посередині слово вирази і пишемо їх номер триста сімдесят три. Від останнього запису, який ви зробили, ось він у мене, я посередині записую слово вирази. Зверніть увагу, що лінія клітинки в мене ось тут, значить тут я і пишу слово вирази, букву В свою велику, і записую їх номер триста сімдесят три. Записуємо перший вираз. І так, в першому виразі одну клітинку вниз відступили, на другий повернулись на початок рядка. Я записую п'ятдесят шість до п'ятдесяти шести, додати сім і відняти три. І так починаю свої обчислення. Першим, що я маю зробити, це до п'ятдесяти шести додати сім. Так, можна скористатись цим способом, і тоді ми е, займемо трошки більше часу. Але давайте це таки зробимо. І так, до шести додати сім, користуюсь методом пінгвинятка. До шести додати сім, це буде, якщо методом розкладання скористатись, шість – це три і три, значить три плюс сім – десять, та ще плюс три – тринадцять. шість плюс сім – тринадцять. Так, але в мене ще є п'ять десяточків. Ось подивіться, куди ж вони їх дівати, да? Їх теж треба додати. Один десяток в числі тринадцять плюс п'ять десятків в числі п'ятдесят шість, це буде шістдесят три. Записую шістдесят три. І від цих шістдесяти трьох ми ще віднімемо три. Ось ці три, які у нас є в цьому виразі. Віднімаємо ще ці три і отримуємо кінцевий результат шістдесят.
Так, отже, як ще можна було обчислити цей вираз? В даному випадку можна було спочатку відняти від числа сім три і отримати чотири, а потім до п'ятдесяти шести додати ці чотири. І ми отримали б той самий результат шістдесят, але набагато швидше. Да. І так, записуємо другий вираз. Від вісімдесяти нам потрібно відняти сім і додати тринадцять. Так. Отже, спочатку виконуємо дію віднімання. В даному випадку ми не можемо спочатку додати, а потім відняти. Спочатку віднімаємо від вісімдесяти сім, скористаємося стовпчиком, ми це вже вміємо робити. Від нуля відняти сім не можемо, тому один десяток позичаємо. І віднімаємо вже не від нуля, а від десяти сім. Це буде три. Тут, де було, було вісім десятків, залишається їх сім, бо один ми позичили. Спускаємо ці сім вниз і отримали число сімдесят три. Записую це число. І тепер до нього я маю ще додати ось ці тринадцять. Додаємо одиниці до одиниць, десятки до десятків і дивимося на кінцевий результат. І так, три одиниці плюс три одиниці – це буде шість одиниць, і сім десятків плюс один десяток – вісім десятків. Ми отримали число вісімдесят шість. Чудово! На цьому я завершую. Два вирази достатньо нам буде для розв'язання. І ми переходимо до розв'язання задачі. <clears throat> Для цього після останнього виразу, будь ласка, записуємо слово «задача». І так, задача номер триста сімдесят п'ять. Знайомимося з умовою цієї задачі. У хлопчика було дванадцять аркушів кольорового паперу. Він обміняв сім аркушів жовтого паперу на п'ять аркушів зеленого. Це нам відома умова задачі. Давайте іще раз прочитаємо її уважно. І так, у хлопчика було всього дванадцять аркушів кольорового паперу. Він з цих дванадцяти сім аркушів жовтого кольору обміняв на п'ять аркушів зеленого кольору. Обміняв та й обміняв. Але це задача, тому в ній є питання. Питання, скільки аркушів кольорового паперу стало тепер у хлопчика? І так, задача дуже цікава. Давайте ми з вами подивимося, що е, ми можемо зробити для її розв'язання. Ми можемо зробити наступне. Ми уявимо ці дванадцять аркушів кольорового паперу та уявимо процес обміну аркушів. Що значить процес обміну? Це значить, що він не віддав їх, а обміняв.
Якби було сказано, що він їх віддав, значить у нього їх стало менше, так? Тобто мінус ми б віднімали. Але він не віддав, а обміняв. Чи однакову кількість паперу він обміняв? Ні, ми бачимо, що він обміняв сім аркушів на п'ять аркушів. Тобто він більше віддав і менше взяв. Що ж ми будемо робити для того, щоб дізнатися, скільки аркушів кольорового паперу у нього залишилося? Ну, мабуть, ми дізнаємося для початку, наскільки більше він віддав, ніж забрав. Так, наскільки число сім більше, ніж п'ять? Правильно, на два. Отже, у нього стало на два аркуші менше. З цих дванадцяти аркушів, які в нього були, так, він взяв і обміняв, тобто віддав сім і забрав п'ять. Як ще можна було знайти е, розв'язання цієї задачі? Дивіться, ми з вами для початку знайшли, що на два аркуші менше в нього стало, тобто з дванадцяти в нього стало на два менше, віднімаємо два і бачимо, що залишилось в нього десять аркушів паперу. Чудово. А ще можна було б відняти, дивіться, від дванадцяти відняти спочатку сім, так, а потім ще додати п'ять. Тобто прибрати ті сім аркушів, які він віддав, а потім п'ять йому знову повернути. Від дванадцяти сім відняти це буде п'ять, і додати до п'яти ще п'ять, це буде також десять. Тобто ми могли б розв'язати одним виразом, або ми просто з вами знайшли і побачили, що сім більше, ніж п'ять на два. Так? Це також, до речі, знаходимо ми метод, е, дію віднімання. Так? Тобто від, від семи віднімаємо п'ять і бачимо, що це буде два. Отже, ось такі два способи розв'язання ми з вами запишемо наступне. Давайте ми запишемо з вами все-таки ось цим виразом другим, який я запропонувала, для того, щоб було більш зрозуміло і вам, що саме ми робили, так? І щоб запис був саме цього розв'язання. Так, я поки що задачу прибираю. І після слова задача ми одну клітинку вниз відступаємо та на другій повертаємось на початок рядка і записуємо. І так, від дванадцяти аркушів паперу, які в нього були, ми віднімаємо сім, які він віддав, бо він же обмінював, так? І повертаємо йому п'ять, які йому вернули. Тобто жовтий віддаємо, зелений беремо. Жовтий сім віддаємо, зелений п'ять беремо. І бачимо, ми вже з вами знайшли відповідь, так, що це буде десять аркушів. Давайте скорочено запишемо арк, крапка, і закриємо дужку. Залишається записати відповідь. Отже, відповіді ми запишемо, стало десять аркушів.
Питання звучало, скільки аркушів кольорового паперу стало у хлопчика, тож у відповіді записуємо. Стало десять аркушів. Ставимо на паузу, записуйте, і ми з вами працюємо далі. А далі ми з вами попрацюємо над наступною задачею. І так, записуємо під цією задачею наступну. Це буде задача, задача номер триста сімдесят чотири. Ми не по порядку розв'язуємо, да? Спочатку у нас була триста сімдесят п'ята, а тепер буде триста сімдесят четверта. І шукаємо умову, будь ласка, цієї задачі. Записуємо слово задача триста сімдесят чотири та знаходимо в підручнику її умову. А я її несу на екран, ми також з вами зараз будемо з нею ознайомлюватися. І так, що ж нам відомо в умові цієї задачі та яким буде питання? Нам відомо, що у вантажному потязі, вантажний – це той, який везе не пасажирів, а везе вантаж, було вісімнадцять вагонів. На станції Козятин від потяга відчепили п'ять вагонів, відчепили, прибрали. А на станції Жмеринка, навпаки, причепили десять вагонів. Це задача подібна на попередню, так? Подібна на обмін аркушами. Відчепили і потім таки причепили. Тобто одні вагони віддали, інші вагони взяли. Це як було щойно з аркушами паперу у хлопчика. Тому і розв'язання буде, діти, подібним до того, яке було в попередній задачі. Тобто ми спочатку з вами віднімемо ті вагони, які відчіпляли, а потім додамо ті вагони, які причіпляли. І так, записуємо після задачі, одну клітинку вниз відступили і на другій записуємо розв'язання цієї задачі. Від вісімнадцяти вагонів, які були, ми відчепимо, значить віднімемо п'ять вагонів і причепимо, додамо десять вагонів. Бо на Козятин станції відчепили п'ять, а на станції Жмеринка причепили десять. І питання у нас таке, скільки вагонів стало в потязі. Подібне тому питання, яке було в попередній задачі. Отже, для початку рахуємо. Від вісімнадцяти відняти п'ять, це буде скільки? вісім мінус п'ять – три одиниці, і одна, і один десяток залишається тринадцять. І від, до цих тринадцяти мені треба додати ще десять. Так, це буде двадцять три в дужках вагони. В я записую скорочено. І так, стало двадцять три вагони. Пишемо слово відповідь. Відповідь.
І так, відповідь: стало двадцять три вагони. Дописуємо, ставимо на паузу, кому потрібно дописати. І продовжуємо далі, а далі я поясню вам, як виконувати домашнє завдання. Домашнім завданням у вас буде обчислити вирази на сторінці номер шістдесят п'ять, е, вирази під номером триста сімдесят сім. І так, номер виразів триста сімдесят сім, номер сторінки шістдесят п'ять. Все, дякую увагу, до зустрічі!